Всім привіт! Рада знову всіх вас бачити і спішу поділитися новиною. Як ви розумієте, я вже народила. <clears throat> Народила я 8 лютого за день до 40-го тижня вагітності, тобто за день до назначеної дати пологів. І хочу вам розказати в цьому відео, як пройшли мої пологи, як усе відбувалося. Значить, почалося все з того, що вночі з 7 на 8 число, десь годинці в першій, я крізь сон почала відчувати, що в мене поболює живіт. Ну, але так як декілька днів вже в мене так вночі були ці тренувальні перейми, я вирішила, в принципі, особливо не звертати увагу і спати далі. Я так спала, але чую, що він болить і болить, і ниє, і ниє. Десь так годинку я ще, напевно, крізь сон це все відчувала. Потім вирішила встати, подивитися все-таки, котра це година. Подивилася, була друга ночі. Друга ночі, думаю, ну що, навіть якщо це справді починаються пологи, це ще такі легенькі перейми, нікуди я спішити не буду, я лягаю, ще далі буду спати. А може це будуть тренувальні, тому що мене тренувальні все-таки так досить часто хапали. Думаю, ладно, лягаю. Лягла я, дрімаю, але чую, перейми йдуть далі. Думаю, добре, буду я засікати час, регулярність якусь, тому що, чому я ще думала, що це можуть бути не справжні пологи, тому що дитина дуже товклася, вертілася, і я навіть якщо думала засікти між ними інтервал, то я не могла визначити, тому що не було чіткого початку перейми, чіткого її закінчення, а вони йшли так досить часто. А я все-таки думала, що справжні пологи почнуться з інтервалом в півгодини, в 20 хвилин, а це десь так до 10 хвилин були інтервальчики. Ну, лежала я лежала, потім дитина вже нарешті перестала так сильно копатись, думаю, ні, щось вони довго йдуть. Я пішла, походила по кімнатах, знаючи про те, що якщо походиш, зміниш місце положення тіла, то тренувальні перейми мали би пройти. Походила я, нічого не проходить. Думаю, ну, можливо, вже пологи. Ну, я зраділа, тому що дуже вже я хотіла народити пошвидше, мені вже так надоїв цей стан, так мені вже важко було. І думаю, ну вже може, нарешті я вже народжу. Тим більше мені подобалось те, що почалося все вночі, значить, роди будуть десь під ранок, я буду виспана, повна сил, все мене влаштовувало. Взяла я інтернет, знайшла програмку, яка рахує перейми, почала пробувати рахувати. В мене виходили в інтервал переймів по 7 хвилин, тобто досить частий. А коли читала рекомендації щодо того, коли їхати на пологи, там рекомендувалось, ну, коли 10 хвилин, то можна їхати в пологовий будинок. Думаю, незрозуміло. У мене зразу починається з 7 хвилин, ну, але це ще такі легесенькі, що я там буду в пологовому робити, нікуди не збираюсь. Лежу, лежу, чекаю.
Ну, лежу, долежала я так десь до 5 ранку. В 5 ранку вже стали такі інтервали по 6 хвилиночок. Тобто досить довгий час інтервал не змінювався. Я так його час від часу засікала, дивилася. В 5 ранку кажу чоловікові, що ти знаєш, можливо, це в мене пологи. Він каже, що робимо, їдемо в роддом? Кажу, ні, давай я йду миюся, мию голову, привожу себе в порядок. Якщо вони не пройдуть після душу, тому що душ теж може припинити ці от тренувальні перейми, тоді будемо збиратися їхати. Ну, так і зробили. Пішла я все, привела себе в порядок, перейми не минають. Тому, ну що, треба будити дитину, та й будемо потихеньку рухатися. Позбиралися ми всі, зібрались, склали всі пакети, поїхали. Поїхали, приїхали ми в пологовий, це десь була, по 5, може пів шоста. І кажемо, що пологи починаються. Запитали нас, чи відійшли води, кажемо, що ні. Він каже, ну добре, лягайте. Лягаю я, прийшов лікар, подивився, каже, ой, ні, дорогенька, це ще в тебе тренувальні перейми, це ще не пологи, бо розкриття шийки немає, нічого немає, нічого не відбувається. Каже, ну хочеш, можемо тебе покласти в патологію, хоч їдь додому. Я кажу, та їду додому, в патологію мені зовсім не хотілося лягати. Ну і що, і розстроєні ми з тими всіма пакетами, з усім приїхали додому. Ну, дитину попередньо відвезли до мами, то вона вже з нами тут не каталася. Приїхали ми додому. Дуже я розстроїлась, тому що так вже довго боліло, я вже була впевнена, що це все-таки пологи, а тут кажуть, що нічого немає. Ну, прийшли додому, але далі мене перейми мучать, болить, і бачу, що інтервал скорочується вже по 5 хвилин, потім вже по 4,5. Ну і не знаю, що робити. Думаю, добре, чекаю, тому що в 8 годині у них там в пологовому перезмінка. Думаю, я чекаю, нехай собі прийде перезмінка, буде інший лікар, тому що цей все одно не буде приймати. Він мені так не дуже сподобався. Це був чоловік, якийсь такий трошки апатичний, чи він, може, змучився за нічну зміну. Ну, все одно не хотілося мені до нього вертатися. Думаю, почекаю вже на іншого там лікаря, хто буде приймати. А я ні з ким не домовлялась про пологи, вирішила, що до кого потраплю, до того потраплю, той буде приймати. Ну, вдома, значить, знову я чекаю, бачу перейми не те, що тільки зменшується між ними інтервал, а вони підсилюються. Я вже собі м'ячик притягнула, вже пробую на м'ячику їх перечікувати. Знайшла для себе позу, в якій найлегше було розслабити м'язи там от пресу і низу живота, спиралась ліктями на диван, а колінами стояла на підлозі, на коврику підклала собі ще м'якеньку ковдру для того, щоб коліна не тиснуло. І таким чином я перечікувала перейми. Коли її немає, я там щось дивлюсь в інтернеті, читаю, почала шукати зразу по форумах, що таке, якщо почалися пологи, а шийка матки не відкривається, що робити. Там було написано, що бувають такі патології, тоді роблять кесареве. Ну, я вже розстроїлась зовсім, думаю, ну все, кесареве я взагалі не хотіла. Ну, але чекаю, що робити.
Дочекались так десь до 10-ї години. Порахувала, що з другої ночі до 10-ї ранку це вже дуже багато часу пройшло. І в мене вже перейми по 3 хвилинки йдуть. Кажу чоловікові, ні, їдемо назад в пологовий, нехай дивляться, можливо, вони якимось чином будуть стимулювати розкриття шийки, там, ну, щось може будуть зі мною хоча б робити. Зібрались ми знову тими пакетами, усім, потарабанились назад в пологовий. Приїжджаємо. Приїжджаємо, там вже якась жіночка на прийомі, каже, ну лягай. Дивиться, каже, ну так, ти в пологах, розкриття 1 сантиметр. Один пальчик, точніше. Я думаю, нічого собі. Це якщо з другої ночі до 10 ранку в мене тільки розкриття палець, то коли я народжу? На завтра? А вже такі перейми часті і так болюче. Вона мене порозпитувала, чи це перші пологи, чи другі. Каже, нічого, то зараз все швиденько пройде. Думаю, ну яким чином швиденько? Ну все, перевдягайся, каже, робимо клізму, піднімаємося в родзал. Ну добре, попрощалась я з чоловіком, пішла в родзал. Дійшла до родзала, вона мене, ну знову там, скільки там мені ту клізму зробили, поки я перевдяглась, ну може хвилин 15-20 пройшло, не більше. Це ми приїхали в пологовий будинок, десь було 15 по 10. От вона подивилася, що розкриття в один пальчик в мене було. Піднімаємося ми в родзал, там знову лягаю на крісло, вона дивиться, каже, о, вже розкриття 3-4 пальці. Кажу, як, вже за 15 хвилин? Каже, так, так. Вона мені, правда, одразу ж пробила міхур, води спустила, і все, каже, ну давай, от ось тобі м'ячик, сідай на м'ячик і чекаємо. Я почала там стати на м'ячик, поки вони там все почали готувати, бачу, вони зразу готують все, там, каже, давай одяг для дитини, для дитини одяг підготували, поскладала на столику, де мають приймати дитину, ліки всі дала, все поприготовлювала, думаю, вони так готуються якось спішно. Лікарка пішла кудись, акушерка зі мною, правда, це ми не домовлялися про пологи, ні з ким, ні про що не говорили, нікому нічого, ну, не обіцяли платити. Акушерка була зі мною майже весь час. Вона мене підтримувала, розказувала мені, як робити, як розслабити м'язи, як сісти. Там треба було якийсь там укольчик зробити, вона бачить, що в мене йде перейма, вона каже, чекай, я почекаю, почекаю, не переживай, дорогесенька. Ну, взагалі, я була дуже здивована відношенням акушерки безпосередньо, та й лікарки теж. Лікарка приходила дуже часто, дивилась постійно до мене. Вона мене не брала на крісло, вона так дивилася по моєму вигляду, по тому, як я реагую на перейми, радила мені так само, як сісти краще. Каже, розслаб повністю низ живота, сядь. Треба було повністю на м'ячик сісти, дуже глибоко, повною попою, ноги тримати на землі повною стопою, не на носочок, щоб не напружувати жодні м'язи. І тоді воно все гарно розкривається і гарно все проходить.
Таким чином я там просиділа десь годинку, перейми вже пішли дуже швидкі, дуже сильні, мені вже було їх важко навіть переносити. Чоловік дзвонить, я вже йому кажу, що не дзвони, бо я не можу говорити. Він ж так здивувався, чому. Мамі передзвонила, кажу, що ми все-таки поїхали на пологи. Мама каже, ой, добре, ну. В акушерки я запитала, скільки це часу десь буде тривати, вона сказала десь 4-5 годин. Думаю, ой, важко, 4-5 годин, ну але що робити, ну, вже настроїлась. Тут приходить лікарка і починає мене питати, чи не тисне мені ніби так назад, чи не хочу я тужитись. Я кажу, та ні, тут пройшло десь годинка, може менше, думаю, яке тужитись. Ну, але вона прийшла, бачу, стоїть і не йде. Потім я буквально хвилиночки три так ще потерпіла перейми і чую, що мені вже починає тиснути на задній прохід, що, напевно, це вже потуги хочуть бути. Вона каже, добре, вставай, вставай біля цього родильного крісла, стій, настоячи. Я стою, вона дивиться просто мені і каже, давай ще 2-3 схваточки і лягаємо. Ну, я так здивована, але що робити? Все, стою, вона розказує, як, каже, похитуйся з боку в бік, таким чином, на носочки не ставай. Добре, добре, все виконую. Потім посадили мене ще на таке крісло, ніби як унітаз. Я ще там посиділа, ну, буквально одну-дві перейми, вона бачить, що перейми досить сильні, каже, ні-ні, давай бігом, бігом на крісло. Бігом ми перебігли на то крісло, я ще там щось намагалася сказати, що мене перейми не відпустили, вона каже, бігом, тому що зараз буде друга, не встигнемо. І буквально я лягла, вона подивилась, каже, все, тужся. Думаю, як тужся? Вже тужся? <laughs> То пройшло так мало часу. Ну, починаю я тужитись. Вона, правда, стоїть біля мене, акушерка в ногах, вона мені зразу почала тиснути на живіт, так помагаючи. І за 3 потуги я народила синочка. Я була просто в шоці, тому що я такого не сподівалася. Коли я народила синочка, вони першим ділом його витягнули і кажуть, ого, який довгий, тому що дуже він в мене такий височенький вийшов. Народився з вагою 3750 і зростом 57 сантиметрів. То він в мене такий довголапий, височун. Правда, при тому, що вага така досить велика, але при його зрості він виглядає худесеньким, гарнесеньким. Поклали мені його зразу на животик. Я не бачила там ні змазки, ні нічого, просто такі мокреньке тільце гарненьке. Коли я народила свою донечку, то мене трошки вимучили були самі потуги, вони досить довго тривали. І коли мені поклали її на животик, я фактично Ну, не мала ніяких таких емоцій. Я пам'ятаю, що в мене просто були виснаження, я ні радості не відчувала, нічого. Коли дивишся якісь фільми, завжди якісь сльози викликають цей момент народження, а там, на родильному цьому кріслі, ніяких цих емоцій не було. А тут же, коли синочка, так як його за 3 потуги народила, тобто я ще не змучилась, я була така рада, в мене такий приплив позитивних емоцій був, я на нього дивилася. Ну там, звісно, нічого не видно, тільки мені верх голівки видно, і тільце мокреньке. Його обняла, ну так мені це сподобалось відчуття, ну просто. Пологи пройшли дуже швидко і дуже легко, як на мене. Подивилась я на годинник, це було 12:15, як я народила. Якщо рахувати, що 15 по 10 я тільки приїхала в пологовий будинок, а 12:15 я вже народила, то ну, 2 години оцей от весь такий інтенсивний період пологів пройшов у мене, ну можливо, добре, нехай то, що в мене там з 2 години боліло, але не було ні розкриття, нічого. Можливо, просто організм так гарно підготувався за той час, що потім вже самі пологи, ну ця от остання їхня фаза, пройшла швиденько і не вимучила мене, і я була задоволена. Запитала я зразу у лікарки, чи є розриви. Розривів в мене не було. Був малесенький, здається, розривчик якийсь там внутрішній, ну, як вона сказала, що він мене турбувати абсолютно не буде. Так що, видно, масаж допоміг. Так, дівчата, робіть масажі, все-таки допомагає. У мене після донечки, яка важила 300, ну теж розривів не було, був маленький косметичний розрив. Ну а тут 3750, могли бути досить серйозні розриви, а їх не було, і це дуже-дуже добре. Тому що я потім і після пологів набагато легше почувалась. Я могла зразу фактично, ну я відлежала ті 6 годин, які потрібно, але наступного дня я вже вільно ходила, нічого мене не боліло, я могла і сидіти, і в туалет вільно ходити. Ну, це набагато краще, звісно, себе почувала, ніж після навіть перших пологів, де розривів не було. А дівчата, коли мають розриви, то, звісно, це таке плачевне видовище, досить складно. І от що я хотіла ще сказати. Що кажуть завжди, що у нас лікарі такі, всі хочуть грошей, всі всього хочуть, там, якщо не заплатиш, нічого не буде. Дівчата, не вірте. Все у нас добре, у нас люди дуже хороші. Я переконалась на своєму досвіді. Йшла, ні з ким ні про що не домовлялась, ніхто ні про що не натякав, ні про які гроші, ну ніяким чином, абсолютно. Я дуже вдячна своїй лікарці, дуже вдячна акушерці, настільки вони гарно до мене поставилися. Ну, дуже гарне відношення, тому люди на своєму місці знаходяться, люди знають свою справу і розуміють, в якому положенні жінка. Ніхто там про підвищення голосу ніяке не може йти мови, дуже все лагідно, дуже все чуйно. Ну, дуже я задоволена, я не сподівалась. Я, знаєте, йшла трошки з таким агресивним настроєм, думала, все, нікому нічого не буду платити, іду, вони на роботі мають зробити свою роботу. А то так вийшло, що в мене в самої виникло почуття їм віддячити, тому що настільки все пройшло добре.
Тому, дівчата, не бійтесь пологів, народжуйте діток, дітки – це щастя і гарних вам легких пологів. А я з вами прощаюсь до наступних відео. Па-па!